Привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати торт капучино. Для цього ми приготували 3 в одному кофе. Можна капучино, можна 3 в одному кофе, 5 стіків. Так, сметани 600 грам, 20%, 100 грам цукру звичайного, желатин швидко розчинний 20 грам. Ну і печиво для того, щоб покрити або основу зробити із печива, звичайне печиво. От. Перевірка рецепту. Гаряча вода, кипячена, 200 грам, розчиняємо. Розчиняємо кофе. Кава розчинилася, вона повинна трохи остинути, і потім тут будемо желатин розчиняти. У нас тут 600 грам сметани і 100 грамів цукру. Висипаємо і тихенько взіб'ємо. Сметанку взбили. Зараз нам треба розчинити желатин і все змішати. Розчиняємо прямо тут, в цьому розчині кофе і желатин. Ми його розчинили, він трошки набухне, ми його підігріємо, розігріємо на вогні. У нас желатин розчинився, розігрівся. Дивіться, ми приготували формочку, змазали олійкою звичайною без запаху і все. І тут будемо додавати потихеньку і розмішувати.
Пахне дуже смачно, гарно пахне. Уже все. Все перемішали, заливаємо формочку. Вилили. Тепер викладаємо печиво для може, ще кругленьких не було. Я хотіла кругленькі, вони краще. В рецепті сказано, що можна і без печива, але так краще. Є основа і дуже удобно потім розрізати. Ставимо в холодильник на 2-3 години. Тортик капучино готовий. На силіконову формочку треба трохи відтягнути, щоб вона гарно відійшла. Так, отак. Силіконова формочка снялася. Гарно. Бачите, гарно вийшло. Зараз ми зробимо дегустацію, побачимо, як воно на смак. Так, зараз ми побачимо, як у нас. Отако. Ну так гарно. Не видно навіть печиво, не видно. Побачимо на смак. Кофейний приємний смак. Ну що, я думаю, що перевірку цей рецепт пройшов. Мені подобається. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!